Героїв живих та тих, хто відійшов у вічність, борючись за гідність та свободу України, події на Майдані та в АТО, а також пам'ять мільйонів зморених голодоморами українців вшанували мешканці Бердичівщини. Українці люблять свою батьківщину, визнаючи, що жити у ній не так вже й легко, кажуть. Люблять, пам'ятаючи про те, що цьому народу не раз пророкували загибель, цілеспрямовано знищували і глумилися над ним. А він вкотре підіймався, оборонявся, переходив у наступ, здобував мир, будував, обробляв землю, мислив, творив, зумівши зберегти рідну мову, культуру, історію. Остання то серед іншого страшний голодний 33-й. То рік 2014-й, повний надій та сподівань. Зрештою, то 2013-2014 роки, час, коли українці на цинічну відмову владної верхівки повести країну до гідного і цивілізованого життя відповіли поваленням злочинного режиму. У своєму зверненні до мешканців району голова Бердичівської райдержадміністрації Едуард Томашевський відзначив: початок захисту європейських цінностей, прав і свобод людини коштував українському народові сотні прекрасних життів на Майдані, анексованого Криму, окупованого Сходу та тисяч загиблих серед вояків-героїв і мирного населення у зоні АТО. Українці від ідеї стати нацією гідності та свободи не відмовилися.
Рівно 2 роки тому назад Україна зробила демократичний вибір, який не зможуть змінити ні сила, ні брехня. Україна – це територія гідності і свободи. Таким нас зробила не одна, а дві революції. Ми не повинні забувати жодної сторінки нашої історії. Ми не маємо також жодного права забути і про стихійні події часів Голодомору. Ми з вами нащадки, ми творимо сьогодення, виховуємо наше молоде покоління. У тому, стоячи на порозі таких визначних і водночас моторошних дат, хочеться сказати, кожен з нас своїми вчинками, своєю працею будує європейську країну. Таку державу, за яку полягла Небесна Сотня, за яку сьогодні на Сході точаться бої. Тому вважаю, що наші цінності базуватимуться на моралі і на державному рівні у вихованні патріотизму нашого народу.
Сьогодні народжується не нова, не інша Україна, заявляють на Бердичівщині. Україна була, є і буде єдиною, незалежною, суверенною. Пишеться нова історія.
В якій українцям, вільним нащадкам козацької слави, вже не потрібні поводирі, вони добре знають, куди мають іти. Революція Гідності не лише прогриміла державою, вона знесла старі режими у серцях, душах і розумі мільйонів людей, навічно поселивши у тих гідність, самоповагу та віру у власні сили.